Озиряння. А зараз будемо говорити про іншу безпеку. Безпеку у нашому місті, безпеку пішоходів разом із нашими гостями, які таку гарну компанію про безпечний рух в нас організовують.
І ми вже запрошуємо до студії двох дівчат, з якими ми про це все поговоримо. Олександра Паняк, керівник компанії з безпеки дорожнього руху «Безпечне місто», а також Христина Авдієва, представник Де Ес Ен Ес Львівщини.
Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата.
Як ти, Мар'яна, казала, безпечне місце?
Місто.
Безпечне місце.
Ну, нам побільше би безпечних і місць у нашому місті.
І місто.
Доброго ранку, дівчатка.
Так.
Ми знаємо, що ваша кампанія вже досить такий час вагомий триває.
Угу.
І, зокрема, найбільше вона якраз спрямована на те, щоб інформувати саме молодше покоління того, як їм потрібно поводитися саме на вулиці, як пішоходи.
Угу.
Які вже маєте зрушення в тому напрямку? Чи бачите, що діти все ж таки вже свідоміші і більше розуміють?
Так, справді кампанія безпеки дорожнього руху вже триває другий рік поспіль. Вже навчили ми правил дорожнього руху близько п'ятнадцяти тисяч першокласників. Ось також ми е, просимо дітей одягатися яскраво в темну пору доби, роздали їм світловідбивачі.
Угу.
Ну, не лише з дітьми працюємо, насправді працюємо також і з водіями, робимо різні акції з обмеження швидкості, дуже активно працюємо з, в соціальних мережах з водіями. Ось, дуже багато роботи, так.
Ну, перше, перше, перше питання від мене, бо чи вже було перше, але яким чином ви знаєте, що ви навчили п'ятнадцять тисяч дітей тим правилам дорожнього руху?
Угу.
Я пригадую, там в школі, в університеті завжди казали, от не будеш вчитися, то напишемо «прослухав курс».
Угу.
А то прослухав, це вже означає, що там не, не, не навчився чогось, а просто от просидів, відсидів і проспав.
Угу. Ну, я сподіваюся, що вони ті знання все-таки схоплюють і буде якийсь певний результат.
Угу.
Тобто для початку, звичайно, що перевірити спочатку важко, і за один раз, за один тренінг чогось важко навчити, і щоб діти зразу прийняли інформацію, але крок за кроком і...
Чи правда, ну, що перевірка основна тих дітей відбувається таким чином, що ви кожного з тих п'ятнадцяти тисяч дітей берете, відпускаєте їх в місто просто і спостерігаєте вже прихованими камерами, як вони поводяться в місті? Чи, чи, чи як у вас перевірка відбувається?
Ну, якщо нам збільшать бюджети, то звичайно, що ми встановимо камери і будемо особисто за кожним пішоходом <laughs> наглядати.
А так як у вас перевірка відбувається?
Ну, чесне слово.
Ну, ми, ми сподіваємося, ми сподіваємося на те, що батьки контролюють і показують також позитивний приклад батькам, е, дітям.
Угу.
Ми постійно закликаємо батьків у соціальних мережах і за допомогою соціальної реклами, у відеороликах, щоб вони показували своїм дітям позитивний приклад, щоб вони не перебігали е, дорогу на червоне світло світлофора і просто поводилися, ну, як належить.
Христина, ви читаєте лекції у школах для дітей?
Ну, ми справді зараз намагаємося підійти до питання безпеки більш комплексно. Якщо програма з безпеки дорожнього руху стартувала вже, скажімо, трішки давніше, вони охопили велику категорію, скажімо, першачків, то зараз ми також долучились до цієї кампанії і продовжуємо тематику пожежної безпеки. Тобто стараємося розширити спектр, скажімо, нашої діяльності. Це є дітки третього класу. Чому вирішили третій клас? Тому що вони вже такі більш доросліші, яким можна, скажімо, так вже більш обґрунтовано пояснити правила пожежної безпеки теж. Стартували ми з березня цього року, власне, в рамках, напевно, необхідності такої, тому що і ситуація в країні якась така виникла більш напружена, і тому питання безпеки молоді, безпеки дітей є першочерговими, скажімо, на сьогодні.
Я вам скажу чесно, неодноразово там, переходячи вулицю, я завжди на зелене світло тільки переходжу, тому що в мене завжди десь, напевно, з дитинства батьки привчили, і завжди був страх, що може десь машина виїхати і так далі, це якось так сформувалося. Але з моїх спостережень, якщо є червоне світло і автомобілі десь далеко, то якщо стоїть п'ятеро людей, то одна людина залишається, а четверо йдуть і переходять на червоне світло.
Ні, ну спочатку йде одна людина, а потім стадечко за нею пух, і пішло.
А за нею шеренгою. Але просто ситуація яка, що залишається все ж таки меншість тих людей, які чекають, поки все ж таки перемкнеться світло. Що робити з тими людьми? От реально, чи то, ну, то якось дівчині, напевно, не пасує лапати якогось дядька і казати не переходь.
Угу.
Лапати взагалі. Не то слово.
Ну, ми це питання недавно піднімали в соціальних мережах, тобто, що робити з тими водіями, з тими пішоходами, які переходять на червоне світло. Ну, все-таки дійшли до того висновку, що найкраще співпрацювати з Державною автоінспекцією, з даїшниками і просто потрошечки штрафувати пішоходів безпосередньо за те, що вони не дотримуються правил дорожнього руху, і це висвітлювати.
А який, який, до речі, штраф для пішоходів?
Тобто
Тому що наклейки на автомобілі ми завжди клеїмо, на людей.
штраф досить, я зараз не пригадую точну суму, але він досить невисокий, то думаю, краще в ДАІ запитати, ніж
Угу.
А немає у вас такого бажання зробити саме такі лекції чи тренінги для старшої вікової, вікової категорії?
для піш... старших пішоходів. Я думаю, що можна це зробити. Зараз ми розберемося з школярами до кінця навчального року і влітку вже почнемо збиратися, ну, звертатись до старших
Які питання в основному школярі ставлять під час от таких лекцій?
Питання, напевно, ну, взагалі питання, напевно, дітей найбільше цікавлять з їхнього якогось, скажімо, досвіду, чи те, що їм батьки розповідали.
щодо пожежної безпеки.
Тобто дуже часто от ми, наприклад, говоримо, там, якщо пожежна безпека, не можна користуватись ліфтом. Дітей виникає логічне питання, а чому?
Угу.
Що може статись? На таких елементарних прикладах уявіть себе в шафі, в яку напустили диму. Все, дитина зразу візуалізує цю ситуацію і таким чином вона розуміє, що це справді небезпечно, тому що шафа – це закритий простір, маленький простір, можна задихнутися.
Угу.
Так само і з безпекою на дорозі. І, до речі, дуже я, скажімо, і своє спостереження якесь робила, ви говорите, переходять вулицю більшість категорія населення, але переважно це є старші люди.
Угу.
Молодь вже так не переходить, тому що...
От-от.
І, ну, насправді це є той самий результат тих самих тренінгів, тому що повторили в школі, повторили вчителі, повторили ми, повторили батьки, і десь воно відклалося дитині в голові і запам'яталося.
Але ж воно дуже, я так зауважив собі, взаємопов'язано, скажімо, там з нашим міським транспортом, який стає не завжди в відповідному місці, він не їздить за графіком, відповідно, людина, якщо бачить, о Боже, їде маршрутка, це для неї означає, що, а можливо, вона перша і остання за сорок хвилин, і вона буде бігти просто перед маршруткою і вже не буде зважати там на машини і ні на що. Чи, чи, чи вбачаєте ви, от, власне, пов'язаність деяких таких інших, можливо, факторів?
Я думаю, що зміни взагалі, якщо вчити людей, з ними спілкуватися і старатися зрушити якісь зміни в суспільстві на краще, то одразу ти цього ніколи не доб'єшся. Ну, але так потрошки, крок за кроком, я казала ще раз, то за допомогою інформування, за допомогою соціальних мереж, так само сюжетів, відеороликів, постійної роботи з ЗМІ і просто проговорювання правил дорожнього руху і важливості їх дотримання, воно все-таки там дадуть колись якісь результати. Ми зараз, до речі, ще розпочали велонавчання ось для школярів, тому що у нас в місті будується велика мережа велодоріжок. Ми сподіваємося, що через кілька років вона вже охопить увесь Львів. І е, ми зараз розпочали навчання з школярами дев'ятих-одинадцятих класів спільно з ДАІ, Львівською асоціацією велосипедистів, і вже також працюємо з ними. Тобто так само десь ми приходимо в школу за тим сценарієм, що і до дітей першого-другого класу щодо правил дорожнього руху, беремо велосипеди, ось є завжди ділянка якась певна біля школи, і говоримо, велосипед...
А як велонавчання, як воно відбувається? Їздити по колу.
їздимо по колу, говоримо, показуємо, що потрібно повертати, як показувати праворуч повернути на велосипеді, ліворуч, говоримо про користь світловідбивачів, про рефлекторів, щоб діток було видно в темну пору доби, тому що це дуже важливо.
Ага. Угу.
Що ще, окрім правил дорожнього руху, велосипедів та пожежної безпеки у вас в планах для дітей?
Угу. В нас зараз діє такий центр безпеки міста, ось, і він охоплює також ще інтернет-безпеку. Тобто вже ось від, якщо не помиляюсь, від жовтня проходять тренінги для п'ятих-сьомих класів саме з інтернет-безпеки. Тому що ну, це так само зараз актуально в стані війни, коли є там в соціальних мережах, може нашим дітям щось не те пишуть. І щоб вони розуміли, як поводитися з різними там ботами і так далі, як працювати з фейками, що можна читати, які інформації можна довіряти, які не можна довіряти.
Угу.
Ось, також у нас є патрулювання в місті, велопатруль, піший, автопатруль вночі. У нас небайдужі львів'яни виходять на вулиці міста кожного вівторка і п'ятниці і патрулюють місто. Тобто є такий комплекс великий з безпеки, і ми потрошки стараємося охопити всі ланки.
А як, як треба ботам відповідати? То для мене дуже цікаве питання.
Не відповідати.
Пишуть тобі, е, е, ей, ти, бендерівець такої, сякої, іди ти со своєю, ну і всяке таке. Що йому відписувати?
Я думаю, краще не відписувати, особливо якщо це діти п'ятого-сьомого класу, вони ж ну, не
А наш?
Угу.
застосовані до тої інформації. Якщо їм навмисно пишуть, то вони вже ну, мають якийсь план.
Угу.
Що...
Все ж таки, ще цікаво дізнатися про ті місця, які зараз є в нашому Львові, які стосуються і світлофорів, і пішохідних зон.
Угу. Угу.
Якісь є такі критичні моменти, які, з якими ви не задоволені, які варто змінити, і, можливо, що би ви хотіли додати?
Насправді дуже багато є різних моментів, і дуже приємно, що львів'яни також на це звертають увагу, і нам постійно в Фейсбук пишуть. Наприклад, останній випадок — це була школа номер п'ятдесят по, біля Академії сухопутних військ, от колишня гвардійська. Там є пішохідний перехід не, не на тому місці, де він має бути, тому що діточки йдуть, наприклад, на фізкультуру в парк, вони перебігають дорогу там, не перебігають дорогу так, як потрібно, через дві зебри, а вони навскіз біжать.
Угу.
Ось до нас звернувся вчитель інформатики цієї школи з проханням щось зробити, тому що він переживає за безпеку дітей. Ми зав'язали з міською комісією з безпеки дорожнього руху, взяли ДАІ, голів райадміністрації, виїхали буквально минулого тижня в середу, якщо не помиляюсь, на цей пішохідний перехід, подивилися, Ось, ну і все, міська комісія з безпеки дорожнього руху тепер буде працювати там, щоб влаштувати цей пішохідний перехід.
Тобто він буде такий зручніший для дітей, не буде дві зебри, так?
Тобто, та, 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 та.
Угу.
Щоб дітки одразу там, де реально потрібно цей пішохідний перехід, щоб він там був.
Ну, це означає, що до вас можна звертатися, правильно? Якщо десь в когось в якомусь місці знаходиться, є щось таке, що е, неправильно зроблено, якийсь пішохідний перехід, вони можуть вас віднайти у інтернеті.
Звичайно, так. Угу.
Як вас віднайти?
Можна зайти на сайт LvivSafeCity крапка ком крапка ю а, ось, можна зайти на road LvivSafeCity крапка ком крапка ю а, також у нас є телефони, за які можна зверну-, можна звернутися на гарячу лінію міста двісті дев'яносто сім тисяч і вже по ходу та,
Сконтактувати.
Ну і окрім цього, звичайно, стартував так само в місяць назад номер гарячої лінії сто дванадцять, скажімо, європейський, теж з будь-якими
сконтактуватися з нами.
Угу.
питаннями кризовими звертайтеся, одразу відреагуємо.
Дівчата, дякуємо вам за вашу роботу. Віримо, що наше місто справді безпечне. Олександра Паняк, керівник компанії з безпеки дорожнього руху «Безпечне місто», також Христина Авдієва, вона є представник Державної служби